Мати слонячу пам'ять. Що значить цей вираз? Іспанська ідіома «Tener memoria de elefante» буквально перекладається як «tener» – мати, «memoria» – пам'ять, «elefante» – слон і «de» – це прийменник, який вказує на приналежність чогось, тобто слоняча, de elefante. Tener memoria de elefante – мати слонячу пам'ять. Вираз memoria de elefante використовується для опису людини з чудовою здатністю запам'ятовувати речі, тобто того, хто має дуже гостру та тривалу пам'ять. Ця фраза ґрунтується на репутації слонів як тварин з чудовою пам'яттю, здатних запам'ятовувати місця, людей та події протягом тривалого часу. Якщо ваш іспаномовний друг має гарну пам'ять, ви можете сказати йому «Tienes memoria de elefante, tienes memoria de elefante», ти маєш слонячу пам'ять. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!